Зараз ми з вами розглядаємо дуже цікавий і важливий випадок, де спецпідрозділ зламував базові і дуже популярні двері Bodyguard 4 класу. Причому зламували довше ніж півгодини і, як виявилось, двері були зачинені лише на один з двох замків. Час зламу видно по верхньому куточку відео, тож давайте разом більш детально вивчимо цей випадок. Нещодавно до нас за допомогою звернувся наш клієнт, якому силовий спецпідрозділ зламав наші бронедвері. Як нам сказали, це був обшук за вигаданою справою, на жаль. Для нас це доволі цікавий випадок реально оцінити можливості наших бронедверей протистояти силовому зламу. Погодьтесь, що у цьому випадку не можна сказати, що зламщики підіграють виробнику дверей, що є якась заангажованість, що це постанова і зламщики то взагалі якась некваліфікована масовка. Ми, до речі, завжди розглядаємо аварійний злам наших дверей або злами силовиками як незалежне випробування наших дверей і постійно вивчаємо такі випадки. Зверніть увагу, що силовики діяли спецінструментом умовно максимального шостого і навіть сьомого неіснуючого класу, тому що тут використовується бензоріз з величезним кругом діаметром 400 мм. І вони діяли, увага, вдвох, періодично замінюючи одне одного. При цьому, згідно вимог Євростандарту EN 1627, який оцінює зламостійкість дверей, вікон, і він максимально імітує, до речі, дії крадіїв-домушників. Згідно цього стандарту ламати повинен лише один фахівець, тому що крадії дійсно зазвичай лише по одному ламають, тобто їх може бути присутньо на поверсі кілька, там, наприклад, один стоїть, дивиться за сусідами, інший ламає. Нагадуємо, що для отримання 4 класу захисту двері повинні витримати 10 хвилин роботи інструментом по 4 класу. А це фомка, дріль та інший допоміжний інструмент. І ламати повинна лише одна людина. В даному випадку інструмент був умовного шостого і неіснуючого, я спеціально це підкреслюю, сьомого класу, бо тут використовувався бензоріз і використовували спеціальні ломи. Це не просто звичайний лом, який ви купите в супермаркеті. І використовувалось два фахівця, які одночасно ламали двері. Інколи, до речі, навіть 2-3 фахівця. Нагадаємо, що стандартна велика болгарка, яка відноситься до інструменту максимально 6 класу за стандартом, має круг діаметром 230 мм.
А в даному випадку круг був в два рази більше, 400 мм. Це дуже важливо, бо він може наскрізь перерізати всі двері, замки і так далі. І ломи теж були виготовлені зі спеціальних сплавів, які не деформуються, не вигинаються, не обламуються. Тож інструмент дуже крутий. Через те, що силовики весь час ломали двері і не відходили умовно там на якісь перекури за додатковим інструментом чи порадою колеги тощо, то ми можемо вважати, що весь час атаки є часом інструменту. Тобто робота інструментом складала біля 30 хвилин. Нагадаємо, що згідно вимог Євростандарту EN 1627 є два типи часу. Тобто на отримання 4 класу двері повинні витримати не менше 10 хвилин роботи інструментом, або загальний час зламу повинен складати не більше, ніж 30 хвилин. Загальний час – це коли зламщик працює, замінює інструмент, бере паузу на відпочинок, тому що це дійсно складно. Може там, наприклад, навіть порадитись з кимось, там, зателефонувати комусь і так далі. Тому є два типи часу. В цьому випадку мовний час роботи інструменту перевищує в 3 рази те, що вимагає стандарт. Його також можна помножити на кількість атакуючих, тобто у 2 рази. А ще приблизно у 2-3 рази цей інструмент, який використовував спецпідрозділ, він потужніший, ніж інструмент на 4 клас, тому це теж треба помножити на 2-3. Можна ще помножити цей час, знову ж таки на 2, бо двері були закриті лише на один з двох замків. Якщо рахувати за такою формулою, то ми можемо отримати приблизний запас часу міцності даних дверей приблизно у 30-36 разів. Тепер, думаю, багатьом зрозуміло, чому крадії-домушники за всю історію за 17 років жодного разу не змогли зламати такі бронедвері, як Bodyguard. Нагадаю, що ми були присутні на тренуванні одного разу зі спецпідрозділом, і десь приблизно 10 років тому таким самим інструментом, на перший погляд, дуже схожі на наші двері від компанії, яка, ну, відверто кажучи, косила під нашу продукцію, її зламували, але все ж таки це була, мовно кажучи, підробка під нашу компанію, але всередині там не було всіх цих наших розробок, посилень і так далі. Ці двері витримали близько однієї хвилини на злам, і вони були просто демонтовані. Тобто ми можемо порівняти, в даному випадку двері протримались з одним замком більше 30 хвилин, а 10 років тому зламували двері, зачинені на два замки, вони були зламані за одну хвилину. Дійсно, реальний час зламу популярних середньостатистичних вхідних дверей дверей таким інструментом зазвичай становить близько 1-2 хвилин. Можливо, якби ці бронедвері були зачинені на обидва замки, то вони протримались би, можливо, навіть і 50 і 60 хвилин зламу. Тут можна посперечатись, чому два замки у два рази більше збільшують час, адже при зламі одного замка було зламано трохи більше, ніж половина від всього необхідного. Справа в тому, що далі формула розрахунку ускладнюється багатьма невідомими і тим, що люди теж не залізні, і після півгодини такого потужного зламу сили в людей вже геть не ті, і вони не так ефективно ламають двері. І збільшується час на злам цих дверей. Наприклад, уявіть, в якому стані буде фахівець після 2 годин такого зламу, кувалдами, ламами і так далі. І порівняйте його можливості з людиною, яка тільки почала злам. Саме тому стандарт і вимагає перевіряти двері в середньому 30-40 хвилин. Нагадаємо, що саме такі двері, які стояли в цього клієнта і поставили свого часу у 2018 році, тобто за 7 років до цієї події, рекорд України, де вони протримались 4 години зламу під час перевірки інструментом по 4 класу. 4 години – це 240 хвилин. Результат по запасу міцності при випробуваннях в лабораторії Центру сертифікації банківського обладнання та у силовому зламі приблизно схожі. В лабораторії ці ж двері показали запас міцності по часу приблизно в 24 рази. 240 хвилин замість 10 хвилин, необхідних за стандартом. Запас міцності дуже великий, як бачите, тобто бронедвері Bodyguard – це ще той горішок. Ще для порівняння ми можемо пригадати випадок, коли під час пожежі на балконі пожежна команда близько 40 хвилин виламувала схожі бронедвері. Ще був випадок, теж приблизно років 8-9 тому, з ним теж можна порівняти, коли по адресі Шумська 1Б тітушки зрізали бензорізом завіси і намагались ломиком відкрити двері, але потративши десь 20 хвилин на злам, вони не змогли відкрити двері і втікли, не захопивши квартиру. Всі ці випадки, вони, до речі, описані в нас на нашому сайті, ви можете знайти їх в нашому YouTube-каналі. Тож ми бачимо насправді, що відомо дуже багато випадків, коли двері витримували час необхідний згідно їхнього стандарту, витримували з величезним запасом міцності, і цей запас складав приблизно 20-30 разів. І я думаю, що ми можемо середньостатистично вивести саме таку цифру, що запас міцності приблизно в 20-30 разів, тобто не в півтора чи два рази. До речі, з фотографій, от, які ми теж зробили після зламу, видно, що силовики обрізали притвор бронедверей, щоб мати доступ до ригелів замка, і вони спробували навіть дібратись до замка Відрізавши частину зовнішнього листа і побачивши замок у спеціальній замковій кишені, втоплену броненакладку тощо, вирішили взагалі не йти цим шляхом і ламати двері іншим чином. Вони перерізали усі ригелі замка і, розрізавши кут полотна в дверях, вирвали верхню тягу від замка і таким чином відкрили двері. На мою думку, це якраз гарний приклад того, як не замок захищає двері, а двері собою захищали замки. Тому що якби двері були б набагато слабшими, то дійсно можна було б за одну хвилину перерізати ригель і на цьому б все закінчилось. Тож це наш лозунг, і він працює. Тобто не замок захищає двері, а двері собою захищають замки. Чи ідеально діяли силовики? На мою думку, як людини, яка має величезний досвід зі зламу дверей, вони діяли не ідеально, але середньостатистично непогано. Тобто можна натренуватись і зламувати трошки швидше, але насправді може щось піти не так, щось зламається круг, десь щось затисне, людині не вистачить досвіду і інший випадок ламу покаже ще більше час. Тому вважаю, що вони якраз діяли середньостатистично, тобто так, як треба. Завжди знайдуться ті, хто зробить це трошки краще, ті, хто зробить це навпаки трошечки гірше. Цей випадок я вважаю якраз середньостатистичним. Але саме він максимально відображає дії більшості людей, які будуть ламати ці бронедвері, не знаючи 100% всі особливості конструкції. Це якраз приклад незалежної експертизи дверей фахівцями, чия робота зламувати такі двері. І, на мій погляд, вони діяли доволі раціонально, обережно і ефективно. Отакі ми робимо цікаві і надійні бронедвері під назвою Bodyguard. Тож дякуємо за увагу, не забувайте підписуватись на канал, тиснути лайки, ну і нарешті купити собі бронедвері Bodyguard. Наша продукція – ваша безпека.